Хочу запросити до дискусії Євгена Мураєва та Юрія Бублика. Панове, будь ласка, сьогодні упродовж дня надходила різна інформація щодо того, що відбувалося на сході України. Вже другий день управління Луганського прикордонного загону атакують бойовики. Вони взяли в облогу це управління в Красному Лимані. Бої були біля Слов'янська, знищували блокпости бойовиків. Я пропоную зараз подивитися коротку хроніку того, що було упродовж третього червня на сході України. Це ми бачимо сліди вчорашнього обстрілу прикордонної застави в Луганську. Обстрілювали з боку житлових масивів. Як свідчать очевидці, бойовики заходили в квартири прямо до, до людей і звідти стріляли в бік. Це вже інша картинка. Це Красний Лиман. Українські силовики висунули бойовикам у Красному Лимані ультиматум. Про це повідомив керівник прес-центру АТО Владислав Селезньов. Ну, це вже бачимо Слов'янськ. Сьогодні в районі Семенівки було розбито е, базу бойовиків. Семенівка – це біля Слов'янська. Отже, панове, на Сході триває війна фактично, так, хоча е, говорять про те, що е, політики говорять про те, що чи варто запроваджувати надзвичайний стан, чи не варто. Ну, мені здається, коли гинуть, гинуть е, мирне, мирні люди, тут іншого варіанту не може бути. Будь ласка, пане Юрію.
Світла пам'ять героям України, ті, що боронять нашу землю, борються із бандитами, терористами, сепаратистами, по-різному їх можна називати, але ті люди, які взяли до рук зброю, перед собою ставлять живий щит, мирне населення, ведуть обстріл із житлових кварталів, із квартир громадян, то, то це по-іншому як бандити не назвати. Тому світла пам'ять цим хлопцям, але дії політиків повинні бути більш кардинальні для того, щоб менше людських життів ми залишили на Донецькій і Луганській землі. Для цього позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» чітка, і я гадаю, її повинні поділити інші наші партнери по коаліції, що у Донецькій і Луганській областях потрібно терміново ввести надзвичайний стан, терміново потрібно ввести візовий режим з Російською Федерацією, терміново потрібно закрити кордони всіма можливими методами.
Дати певний проміжок часу для евакуації мирного населення. На моє переконання, хто дуже любить Росію, будь ласка, ну хай туди йдуть, ніхто їх не стримує силою. Хто бажає залишитися в Україні, ми готові приймати наших співгромадян і Харків, і Полтава, і інші області. На сьогодні це відбувається. І провести дуже жорстку антитерористичну операцію з залученням наших військових. І чим швидше це буде зроблено, тим більш результативніша вона буде, і тим менше життів наших військовослужбовців там буде покладено. Іншого шляху у нас немає. Якщо ми й далі чекатимемо з моря погоди або ще якихось подій, щось там трапиться, або як про нас подумає Путін, то за тиждень, другий, третій там буде десятки, сотні тисяч озброєних до зубів бандитів, які будуть продовжувати тероризувати мирне населення і знищувати наших військовослужбовців, в тому числі й мирне населення знищують під час цих
Дякую, дякую.
До речі, ми хочу підтримати колег, що ми сьогодні допомагаємо Путіну тим, що він всіх своїх бойовиків, які є на території Чечні, Росії, відправляє сюди, йдіть воюйте.
бойових дій.
Тим самим часом нас тримає на гачку, щоб нова влада вимушена була якось таки рахуватися з ними, домовлятися.
Вирішує свої проблеми, бандитів знищують тут трішки.
Так він автоматично дві проблеми вирішує. Так, і знищує бандитів, територію зачистив спокійно собі, там, де він щоденно проводив раніше антитерористичні операції, в нього спокій сьогодні, бо він весь спокій переніс на територію України.
Дякую,
Весь, весь
Не
дякую.
неспокій.
негатив, так.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, що заважає ефективному проведенню АТО і взагалі чи достатньо політики докладають зусиль для того, аби нормалізувати ситуацію на сході України? Під політиками я нині розумію урядовців та депутатів Верховної Ради, тому що новий президент буде приведений до присяги сьомого червня.
Ну, я бы хотел начать совершенно другого. Я категорически не согласен с оценками, которые звучат из уст моих коллег. У нас, как всегда, в стране действует политика двойных стандартов. И я могу, конечно, бесконечно проводить параллели между декабрьскими событиями, январскими, февральскими в Киеве и теми, что происходили на Донбассе, но я думаю, что мне не удастся это сделать.
Абсолютно нічого спільного там немає.
А я считаю, что на самом деле, в первую очередь, власть должна была слышать людей. И если люди требовали проведения референдума, и если они хотели отстаивать свои интересы исключительно мирным путем, им нужно было дать такую возможность. То же, что было сделано, когда события происходили в Киеве. Вы говорите, кому не нравится в Россию, точно так же можно сказать, кому не нравится в Европу. Давайте не делить население. Сейчас в первую, в первую очередь, в первую очередь, мне кажется, нужно отойти от крайних пограничных оценок событий, раз.
Україна – це Європа.
Второе, нужно дать четкий сигнал обществу, да, о том, что мы готовы к конструктивному диалогу. Нужно разработать не сиюминутные планы по введению военного положения, да, там, или усилению АТО, а нужно четко сказать, что ждет страну впереди. На мой взгляд, Все последние десять лет, даже все предвыборные кампании строились на выборе между интеграцией с Россией и интеграцией с Европой. Но если общество уже расколоно по этой идеологической составляющей, значит, нужно сказать всем: ребята, Украина будет внеблоковым, унитарным государством, и пока все части населения, проживающие на юго-востоке и на Западной Украине, не придут к единому консолидированному решению, никакие внешнеполитические договора подписываться не будут. Это первое.
Абсурд.
Второе. Я предлагал еще в марте свой выход из сложившейся ситуации. Я предлагал перенести выборы президента, провести референдум, внести изменения в Конституцию и только после этого выбирать нового гарантия совершенно четким понятием.
Здатись Путіну, і все буде добре.
Перестаньте всех пугать Путиным. Давайте всех пугать Обамой и Меркель.
Та це він нас лякає своїми, своєю поведінкою, не ми його.
Ребят, вот у нас все каналы и некоторые политические силы занимаются исключительной пропагандой, исключительно вот этим вот разделением и неправильной трактовкой
триста років він нам здався, ми його не чіпали. Він поліз до нас у хату, не ми до нього.
Пропаганда то на російських каналах, у нас немає пропаганди.
событий. Я житель города Харькова. Я житель Харьковской области. Я могу вам сказать, я мажоритарный депутат. Я знаю настроение своего округа, и мои избиратели меня поддержали на достаточно высоком уровне. Я постоянно общаюсь с ними, знаю их настроение. Ребята, не хотел Восток убегать в Россию от Украины. Он хотел абстрагироваться от той радикальной части Украины, которая пришла на Восток со своим уставом. И это то, что породило протестное настроение у населения. Но если предыдущий президент Украины как-то более-менее пытался сгладить эту ситуацию и не допустить войны, вы ответили на этот протест танками. И сейчас гибнут не только люди, которые с оружием в руках. К сожалению, гибнут дети и мирные люди.
Але ж бандити їх
И нет
Можна, можна
убивають. Не
ответа до сих
коротке
наші
пор на один
питання?
військові, а бандити вбивають.
вопрос. Скажите, пожалуйста, а та разрушенная инфраструктура, дома, я думаю, что уже счет идет на тысячи, тысячи погибших. Кто это все компенсирует? Кто вернет родным их близких? Ответа нет. И вот эта агрессия, которую вы продуцируете каждую минуту, вот этот напор давить, сжечь, ребята, выборы закончились.
Ви вважаєте правильним озброїти жителів вашого округу і воювати за сепаратизм, за відділення?
Надо наконец-то остановиться и нужно сохранить мир в этой стране.
Це було правильно?
А я не считаю, что это сепаратизм.
Ні, неправильно. Харків зараз мирний, і слава Богу. І така ситуація повинна бути в Донецьку і в Луганську.
Харьков мирный, Харьков мирный. Вы только что обвиняли во всем партию регионов. Я хочу сказать, я один из тех двадцати, кто вышел, дорогой мой визави, не из партии, а из фракции. И я потом подробно расскажу, почему. Я в партии с две тысячи седьмого года, с момента, когда мы были в оппозиции. И до сих пор в ней остаюсь. И считаю, что в основе ее лежала абсолютно правильная идеология. Так вот, я вам скажу, единственное, что сейчас обеспечивает работоспособность власти на юго-востоке, кроме тех областей, которые охвачены вашей войной, это единственная партия регионов. Потому что большинство депутатов там, Большинство депутатов органов местного самоуправления – это именно ее представители, которые никуда не разбежались, не сняли с себя
Ще партія регіонів? Та депутати з партії
Які,
ответственность и
регіонів в органах місцевого
слухайте, ну вони викидають на сході
продолжают руководить районом.
самоврядування в Криму одностайно проголосували за
України триколори.
Скажите, пожалуйста, это, это еще один из
анексію Крима.
Ну,
примеров, да, двойных стандартов. Когда вывешивается русский флаг на здании администрации, это сепаратизм. Когда вывешивается флаг Евросоюза, это воля народа. Скажите мне, а чем флаг России, одного из государств мировых, отличается от флага Евросоюза?
тому що Євросоюз –
Е, тому що
Если вы мне
це
Росія є ворожою
сейчас объясните разницу.
об'єднання держав.
державою по відношенню до України.
Ребят, сегодня лишили, лишили Царева неприкосновенности, да?
Росія є ворогом України.
Скажите мне, пожалуйста, за что? За призывы. Так с такими же призывами выступал Тягнибок. С такими же подобными призывами выступал Яценюк. С такими же Кличко. Но почему вы все время ищете крайних?
А можна запитання дуже коротке?
Почему вы прикрываете собственную недееспособность и ищете, с кем бы подружить против кого?
Ну, ваш Янукович торгував державою і запускав сюди агентуру.
Скажи, скажіть, будь ласка, хто їде зі сход на схід України з боку Росії до нас?
Не, не я і не мій лідер.
З автоматами, з гранатометами, з мінометами?
Ребят, надо разделить людей, которые протестуют, людей, которые готовы с оружием в руках защищать свой собственный дом, людей, которые защищают собственную идеологию, и тех людей, для кого война мать родная. Безусловно, там есть деньги, безусловно, там есть грабежи, безусловно, там есть бандитизм. Но с этим должна разбираться не армия, с этим должна заниматься милиция, та, которая полностью уничтожена и дем- деморализована здесь.
Дільничний міліціонер.
На сегодня, я вас прошу, если вы все будете вспоминать историю, да, не такую давнюю, то пять месяцев назад точно так же воинские части разоружались на э, за, западе нашей страны.
Протокол скласти, акт виписати.
И точно так же мы, проводя съезд, который потом назвали сепаратистским, а это был съезд депутатов всех уровней, точно так же, когда пришла колонна из шести тысяч человек, тоже ожидали каких-то провокаций и нападений с оружием, потому что знали, что более двух миллионов единиц почему-то ходит на руках, и почему-то это было допущено. И это все называлось мирными демонстрациями и мирными про- протестующими. А сейчас это сепаратисты и бандиты.
Те, що відбувається на Сході, в Донецьку і Луганську, це наслідок вашої недолугої політики. Політики партії регіонів і політики комуністичної партії.
Уважаемые мои, я хочу сказать следующее. Если вспомнить декабрь и даже февраль,
Одну і другу політичну партію потрібно заборонити як злочинні організації. Це сто відсотків. Тому що саме ваші депутати у Криму голосували за відділення Криму від України.
когда вы запрещаете идеологию, это как раз ваша идеология фашистская. Если я понимаю сейчас мое время, да, я могу сказать. На сегодня, на, на сегодняшний день запрещать что-то, это потакать тем фашистским настроениям, которые были.
Ваш час був попередній.
Де ви бачите фашистські настрої?
Касательно того, к чему привела партия. А это первое, что было, первое, что было, да, в мировой истории, это запрет других идеологий.
Ви за Росію?
Я хочу сказать следующее. Вы говорите, вы довели. Вы меня, конечно, извините, но если я сейчас буду вспоминать декабрь и февраль, то я вам скажу, курс доллара был восемь пятьдесят, евро двенадцать. Я хочу сказать, что никто не думал о войне.
Украина была абсолютно целостной. Никто даже не думал, что могут быть военные действия в любой области Юго-Востока или другой части Украины.
Янукович хотів продати повністю Україну Путіну.
Я вас прошу, Янукович, вы говорите, украл всю Украину.
Повністю не вдалося. Янукович втік.
Любой человек, маломальски понимающий в бюджете, вы сейчас губернатор, да?
Путін давай брати її частинами.
Вы знаете, что нельзя украсть деньги наперед. У каждого года есть свои доходы бюджетные и бюджетные расходы.
Але за чотири роки можна вкрасти багато.
Сейчас к власти, сейчас к власти пришли уникальные реформаторы, мудрые политики. Не воруют абсолютно, но забрали все социальные выплаты, не платят за газ и денег нет. Скажите мне, куда деваются деньги?
Ну, між іншим,
Янукович не мог украсть то, что будет заработано в четырнадцатом, пятнадцатом и шестнадцатом году.
пане Євгене, зупиніться, будь ласка, на хвилинку.
Ребята, ребята, нужно признаться в том, что вы не в состоянии руководить страной, вы не в состоянии проводить реформы,
Зараз подивимося і Арсенія Яценюка. Чекайте. Чекайте, зараз подивимося. Пане Євгене.
Самий великий талант після вашого керівництва не керує.
и вы придумываете внешние потрясения для страны, от которой страдают десятки тысяч людей, для того, чтобы прикрыть собственную безграмотность и недальновидность.
Пане Євгене, зупиніться, будь
Для цього не
Вот за это надо
ласка, на,
треба, не треба було
извиняться вам.
на хвилинку.
грабувати країну.
Вы напали на Чечетова, я ему не адвокат.
На хвили, на хвилинку, почекайте.
Но извиняться надо начинать вам.
Давайте подивимося.
Вы довели Украину до этого состояния.
І не соромно.
Ну, навчіться слухати один одного.
Я готов.
Е, зараз подивимося Арсенія Яценюка, який сказав, що всі соціальні виплати в Донецькій та Луганській областях були виплачені, а звідти за попередній місяць видали тільки п'ятдесят відсотків податків. Прошу синхрон.
Ми з Донецька і Луганська за минулий місяць загалом не отримали додатково чотириста двадцять два мільйона гривень. двісті двадцять мільйонів гривень – це не доплатив Донецьк, і двісті два мільйона гривень не доплатив Луганськ податків. При цьому, при всьому, ми закрили все до копійки. Ми закрили пенсії, ми закрили зарплати, ми закрили пільги, ми закрили субсидії. Рівень покриття того, що ми збираємо, і того, що ми платимо, один до двох. Тобто ми збираємо п'ятдесят п'ять відсотків, а платимо в Донецьк і Луганськ сто відсотків. Чому ми це робимо і будемо робити? Тому що Донецьк – це Україна, Луганськ – це Україна. Терористів ми звідти виб'ємо. І Україна буде єдина, унітарна, незалежна держава.
Це був Арсеній Яценюк, він сьогодні виступав у парламенті.
Разрешите, я сразу прокомментирую. Арсений Яценюк забыл, забыл сказать, что при этом уменьшили выплаты детям, сократили выплаты матери-героиням, и целая, целый перечень
Дуже коротко.
Я ж вам казав, Янукович гроші вкрав разом з вами.
льготных категорий был лишен этих дотаций.
То де ж ті гроші взяти?
Поэтому то, что они платят на сегодня, это даже не тридцать процентов того соцпакета, который обеспечивала злочинна влада. Як вы любите говорить. Скажите мне, пожалуйста, куда деваются деньги, если никто не ворует? За газ все платят рыночную цену, дорожает
Та їх до нас украли. Як же завтра можна воровати?
Дякую.
электроэнергия. Вообще, подождите, нет дотируемых отраслей, и никто не ворует.
Ну чекайте, ну ви ж не один в студії, правда, пане Євгене?
Где деньги?
Дайте сказати, будь ласка, пану Юрію.
Да, я согласен.
Дякую.
Е, Я не скажу чогось нового, і це не є загадкою, тому що бюджет пограбовано, як липко, от,
Нельзя украсть на год вперед.
Ні, ну давайте говорити про інше.
повністю пограбовано бюджет.
Ви знаєте, відверто сижу, намагався не перебивати, ви так активно перебиваєте.
А, от,
Але бюджет був спочатку спланований вже з дефіцитом почти в два рази. То про який ми говоримо бюджет? Про те, що соціальні виплати, які були в десятки разів більші від надходження грошей в минулому році, це факт. Те, що брали кредити, проїдали їх на соціальні програми, це факт. Це, звичайно, звичайно, це розпочалося ще після помаранчевої революції, що більше проїдали, чим отримали.
те, що податки наперед стягували, теж факт.
Потрібно було рано чи пізно вийти до людей і сказати правду. Давайте ми спочатку направимо гроші в економіку, створимо інвестиційний клімат, зробимо так, щоб ми заробляли гроші, а тоді їх проїдали. Ми десять чи п'ятнадцять років підряд проїдали більше, чим заробляли. То для чого ми зараз починаємо грати цей пінг-понг?
Дякую.
Хто більше?
Дякую, пане Сергію. Дуже коротко, пане Юрію.
Ситуація зрозуміла, потрібно вводити надзвичайний стан чим швидше, тим краще. Кордон на замок, війська і всі сили, вся, вся потужність, яка є в держави Україна для боротьби з бандитами у Луганську і Донецьку. Ми готові спілкуватися із мирними людьми, але не людьми, але не з людьми з автоматами. Кладуть зброю і тоді ведемо перемовини.
Дякую.
Хто зброєю, хто з мечем прийшов, то від меча і загинув.